Парламент Боснії і Герцеговини або Народна скупщина. Відтак, як і будь-який парламент, Народна скупщина являє собою основний законодавчий орган країни. Народна скупщина Боснії і Герцеговини є двопалатною. Нижня палата – палата представників, і верхня палата – палата народів. Строк обрання народних депутатів такий самий, як і до уряду, і загалом, раз на 4 роки. Але як формується верхня та нижня палати? Нижню палату обирають безпосередньо народ. В нижній палаті є 42 місця. І тут працює така сама логіка, як і щодо президії. Ці 42 місця розбиті на 12 окремих секторів. 12 місць для бошняків, 12 місць для хорватів і 12 місць для сербів. Щодо верхньої палати, палати народів, вона обирається трошки складніше. Як вже згадувалось, Боснія і Герцеговина – це федерація, і там є щонайменше два суб'єкти або ентитети, про них поговоримо трошки пізніше. Так ось, на рівні цих суб'єктів є свої власні парламенти. І кандидатів у Палату народів обирають саме ці місцеві парламенти. Відтак, є парламент суб'єкту, який населяють бошняки та хорвати. І цей парламент призначає 10 кандидатів, 5 від бошняків, 5 від хорватів. І також є ентитет або суб'єкт, який представляє сербів. Відповідно, парламент сербів призначає 5 кандидатів від сербів. Все досить логічно, але заплутано. Працює цей парламент, в принципі, як і будь-які двопалатні парламенти. Нижня палата ініціює законодавчий акт, а верхня палата приймає рішення про його затвердження і прийняття. Ну, рушаймо далі. А далі в нас йде Конституційний суд. Тут швидко і зрозуміло.